Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Як зміцнити імунітет та зберегти здоров'я взимку? Про це ми будемо говорити в нашій студії з Отто Стойка, головним лікарем Київського міського центру здоров'я. Я вітаю вас в нашій студії. І якщо говорити про імунітет, це комплексне поняття, і на нього впливають досить багато факторів. Чи можна сказати, що, власне, для того, щоб був імунітет, його і зміцнити якимись засобами, це має бути комплексний підхід. Від чогось одного імунітет втриматись навряд чи зможе.
Добрий день всім глядачам. Дійсно, це ви правильно підкреслили, це комплекс всяких впливів і внутрішнього стану організму. Тому і, скажімо, треба зберігати своє здоров'я, і таким чином буде зберігатися і підвищуватись імунітет. А в це поняття входить дійсно, ну, поняття, в першу чергу, здорового способу життя, ну і нашого там психічного здоров'я, і соціального благополуччя. Тому, якщо почати спочатку, то, безумовно, це треба звернути увагу, в першу чергу, на свій отакий спосіб життя. Навіть е, порада сама проста буде перша – це висипатися, не виснажувати себе психічно і фізично, переключатися вчасно з роботи на відпочинок і навпаки. Не зловживати психоактивними речовинами, да, в які входять і тютюнокуріння, алкоголь, і, безумовно, безпосередньо там наркотики чи медичні препарати, які приймає людина не за призначенням. В той же час треба приділити увагу і руховій активності, і харчуванню, загартуванню, особливо якщо мова йде про дітей, яких треба привчати до здорового способу життя, виробляти в них, то привчати їх своїм прикладом, безумовно, ну і е, привчати їх до холодної водички, до спілкування з природою.
Тобто імунітет – це має бути такий принцип з дитинства закладений, правила, які мають запам'ятатися ще з дитинства і виробляти в них от це бажання жити саме за тими принципами і складати саме такі заходи, шукати для того, щоб підтримувати. І це мають батьки прививати ще дітям з дитинства?
Е, так, так, батьки. І тут я звернув би увагу, як лікар, в першу чергу на специфічні заходи. А специфічні заходи підняття імунітету, тобто вироблення імунітету, це вакцинація. Тобто це, безумовно, при будь-яких умовах треба з цього починати.
Угу. Якщо, я думаю, що на кожному із цих моментів захисту організму і підвищення нашого імунітету ми будемо зупинятися більш конкретніше. А зараз, от, оскільки ми, наша розмова відбувається взимку, можна сказати, що зміцнення імунітету взимку має свої особливості?
Так, е, безумовно. Ну, по-перше, підвищується рівень простудних захворювань, і особливо серед дітей в організованих колективах. Це дитячі садочки, це школи. Ну і, безумовно, потім вони несуться в дом і поширюються і серед дорослих активно, але все-таки джерело на сімдесят відсотків це діти.
Угу.
Тому о, тут особливість в тому, що привчати дітей до промивання носоглотки зранку і ввечері після відвідування колективу, це е, санація якби, дітей, тобто щоб в них не було хронічних запальних процесів ніяких, щоб вони е, дихали вільно через нос, і е, вчити їх, привчати їх хусточками користуватися, бажано, щоб одноразовими, е, вміти, щоб вони вміли там відкашлюватись, чихати в хусточку. Е, тобто такі, начебто, знову ж таки, гігієнічні поради, але е, це особливості взимку е, важливі, тому що якраз хворіють на простудні взимку. Ну, не переохолоджуватись, безумовно, але і не кутати дітей зайве, тому що якщо вони, відповідно до їх руху, якщо вони на вулиці активно рухаються, граються, то це такий, може, навіть багатошаровий одяг, щоб потім можна було, коли дитина перестала бігати, одягати. Це і харчування, особливості в чому? Вже менше все ж таки в нас свіжих овочів і фруктів, але в нас є ягоди. А ягоди – це джерело вітамінів, мікроелементів.
В замороженому вигляді вони не втрачають своїх властивостей.
Не втрачають, да. Вони навіть деякі можуть і в холодильнику хранитися, не обов'язково в морозильній камері. Наприклад, це от журавлина, брусниця, це такі от північні ягоди, які дуже корисні, і зараз вони зберігають свої властивості до, до весни. І,
А тут варто враховувати алергічні властивості кожної особливості кожної людини, адже чи, чи, чи якраз ці ягоди не викликають алергічних реакцій?
ну, алергі... Вони в основному такі, скажімо, як називають їх, малоалергенні, але ну, в будь-якому разі це більше цитрусові викликають алергію, вони більш такі південні, там, скажімо, більше в них алергенів.
Угу.
А якраз ягоди частіше за все нормально. Ну, можна звернути увагу на там, полуницю, малину, але це в основному визначається влітку, а вони вже в замороженому чи консервованому вигляді менше алергенни мають.
Як ви ставитесь до того, що, власне, якраз в зимовий період часто люди починають заявляти про те, що потрібно вітамін С, і якщо не цитрусові, то навіть синтетичний вітамін С вживати. Наскільки це реально і наскільки це потрібно людям?
Ну, тут важко сказати про всіх, я ж кажу, тут і залежить від того.
Які збільшивши, збільшують якраз кількість прийому?
Тут, тут залежить від людини, наприклад, розумієте, в чому справа, що деякі люди, наприклад, в них може бути недостатньо якісно перетравлює шлунково-кишковий тракт, наприклад, обмін речовин якийсь змінений, і вони будуть приймати і багато вітамінів, а вони погано будуть засвоюватися.
Ага.
Тобто треба баланс, по-перше, знати.
Хто має визначити цей баланс? Це лікар все-таки
Ну, лікар, безумовно, сімейний лікар повинен дати поради. Якщо це, скажімо, ну, людина така середньо здорова і, ну, в неї в анамнезі там нема ніяких, наприклад, анемій чи якихось розладів роботи шлунку, то, в принципі, достатньо буде вітамінів з овочів і з фруктів. Просто треба знати, що їх треба п'ятсот-шістсот грамів на день дорослій людині приймати.
в будь-який період року чи саме в зимовий все-таки збільш-, збільшити його потрібно?
Будь-який, будь-який період. Збільшувати не потрібно, можна просто міняти більш на, наприклад, варені е, овочі, е, на, ну, там, готувати їх теж і в вареному вигляді, тушкованому, вони теж зберігають свою користь, тому що краще засвоюються.
Угу.
Але і свіжі теж їсти. Тобто різноманітне харчування, розуміти, що це важливий чинник, і розуміти ще, наскільки працює шлунково-кишковий тракт, бо є люди, ну, я такий діапазон можу сказати, да, від м'ясоїдів до строгих вегетаріанців. І все має право на існування, тому що у кожного е, є запас травлення різний, і деякі люди дійсно можуть, або влітку вони вегетаріанці, а взимку вони м'ясоїди. І це теж нормально. Коли взимку в нас потребує організм більше калорій, то в м'ясі теж не треба його відкидати, і риба в них, і мікроелементи, вітаміни в великій кількості є, тому вони теж потрібні на столі.
Якщо, власне, мова в нас йде зараз про імунітет, то ви сказали, що потрібна тривалість сну відповідна, відповідне оточення, можливо, десь не нервуватися зайвий раз.
Так, безумовно.
Ну, але в наш вік інформатизації, такий швидкий вік, досить складно вберегтися від нюансів, саме те, що несе з собою модернізація і те, що ми бачимо сьогодні, з чим нам доводиться стикатися. Як можна зрозуміти, що імунітет все-таки дав збій, і які можуть бути перші симптоми, прояви того, що все-таки потрібно ослаблення імунітету?
Ну, перші симптоми будуть дуже прості, це людина себе вяло почуває, в неї знижений тонус. Це не обов'язково імунітет, тобто такого якби визначення специфічного навряд чи можна без аналізів визначити.
Угу. Що це саме імунітет?
Да, це може бути, наприклад, знижений тиск у людини, може бути він знижений і тиск, і імунітет, і людина буде вяла. В будь-якому випадку це вже симптоми того, що в неї знижений рівень здоров'я і треба його підтримувати. Вона може нежить часто, ну, не хворіти, скажімо, а відчувати, може і хворіти бронхолегеневими захворюваннями дуже часто, як ще буває, да, хронічні переходять в фазу якусь. Це вже свідчить про те, що дійсно імунітет дає збій, і людина Повинна звернути увагу на е, оздоровлення своє. Це можуть бути розлади, які йдуть і на рівні такому, як печінка може гірше працювати. Ну, це,
Ну, це вже поглиблення, це вже тоді, коли імунітет дійсно вже певний період знижений, і людина живе в стресовій ситуації, можливо, або...
ну, безумовно. Тобто симптом... Так, симптоми, ви знаєте, мені здається, можна йти навіть від зворотнього. Як деякі фахівці визначають, що здоров'я – це такий стан організму, коли людина життєрадісна і охоче виконує ті обов'язки, які на неї покладає життя. Так от, якщо знижується оцей тонус, людина погано встає, не висипається, е, знижуються в неї сили такі, вона гірше якось орієнтується, значить, щось, щось не так, треба міняти.
Хотіл, от чому ми так багато зараз часу приділяємо саме імунітету?
Угу.
Для того, щоб зрозуміти, які ризики пов'язані, якщо людина тривалий час живе саме зі зниженим імунітетом і сили організму втрачаються поступово. От які ризики з цим пов'язані?
Ну, знижений імунітет – це значить знижені захисні сили організму, попросту кажучи.
Окрім простудних захворювань іншого, страждають, напевно, інші органи.
Ну, простудні захворювання – це перше і доступніше.
Угу.
Це може бути, починаючи від там, елементарного просто бронхіту і нежиті, закінчуючи запаленням легенів, туберкульозом і е, там, ускладненнями емфіземою легенів і бронхіальною астмою.
Угу. Це цей бік питання, а інший бік питання, наприклад, кишково-шлунковий тракт. Мож, так.
Все, все може бути, причому в імунітеті шлунково-кишковий тракт приймає е, активну участь і якраз е, рідина, яка виробляється там е, в шлунково-кишковому тракті, в е, соки шлункові і кишкові, вони створюють теж додатковий захист. Тому тут теж це перші такі, скажімо, бар'єри, які, ну, дають імунні клітини.
Тобто збої імунітету можуть навіть за собою потягнути і більш серйозні захворювання, які потребуватимуть уже такого серйозного лікування.
Збой імунітету. Безумовно, безумовно, це може бути збій будь-якого органу і системи, і який, скажімо, вилиться просто вже в хворобу.
Угу. Якщо, от ви сказали, що, власне, загартування – це один із методів підтримувати імунітет. Але чи можна загалом розпочинати загартування взимку? І що, як би ви порадили, ваші рекомендації щодо цього приводу?
Ну, в принципі, в нас у достатньої кількості людей організм достатньо міцно зроблений. Да? Тобто є люди, які от у нас на водохреща пірнають і нормально себе почуваються.
Угу.
І перший раз, і після цього не загартовуються. Хоча, в принципі, вважається, що загартування – це краще робити систематично і в домашніх умовах, щоб систематично було це в домашніх умовах, а якщо є можливість і бажання, періодично виходити на природу і робити це на природі.
Угу.
Ну, знову ж таки, треба зважити на свій вік, стан здоров'я І порадитись.
Тобто так просто людина сьогодні зранку прокинулася і вирішила, сьогоднішнього дня я буду загартовуватись, так не потрібно чинити, оскільки...
Ну, загартовуватись можна починати, і людина добре, щоб вирішила, і починати з умивання холодною водою, ноги мити холодною водою, обтиратися холодною водою, босоніж вийти на сніг стати.
Тобто незалежно від пори року, взимку це чи...
Тобто це людина може робити, головне, щоб не було переохолодження. От за цим слідкувати. Тобто не треба впадати в ейфорію якусь або е, думати, що це вилікує від всіх хвороб. Тобто, безумовно, якщо у людині є захворювання, треба порадитись з лікарем і дуже, ну, дуже, скажімо так, робити це спокійно і обережно. Тому я раджу це робити в домашніх умовах.
Якщо людина виробила таку вже певну систему, вона починає обливатися холодною водою, можливо, десь колись і буде готова вже вийти на сніг, і от стається простуда або якесь таке захворювання, що спричинене холодом, чи варто припиняти тоді загартовування, чи все-таки продовжувати, якщо уже для себе ти визначив, що це буде система?
Ну, якщо система, то, в принципі, треба продовжувати, якщо це, якщо це не серйозний стан, там, погіршення, там, температура висока, то, в принципі, люди навіть частіше там е, приймають душ чи обливаються.
Незалежно від...
І це теж допомагає іноді навіть для дітей, там радять обтирання, да, з оцетом, водою, щоб зняти температуру.
Угу. Ви сказали, що, власне, одним із ефективних засобів підтримання імунітету для того, щоб не захворіти взимку, це все-таки вакцинація. Хоча це не панацея, але, але вихід більш такий кон- конкретний і ефективний. А якщо говорити про антибіотики, адже багато з людей вдаються саме до прийому антибіотиків, почувши, відчувши якусь, можливо, десь поганий стан або відчуття вже перші прояви простудних захворювань, і вже одразу кидаються до антибіотиків. От які ризики пов'язані саме з цим?
Ну, саме ризики в тому, що дійсно про доступність препаратів нам розказує реклама, а все ж таки призначати повинен і діагностувати захворювання лікар, тому що, наприклад, при грипі і парагрипозних аденовірусних захворюваннях, взагалі гострих респіраторно-вірусних інфекціях антибіотики не допомагають. Вони абсолютно не впливають на вірус. Але, на жаль, вони, якщо їх приймати при вірусній інфекції, вони будуть...
Тобто немає універсальних антибіотиків, які б допомогли будь...
Да, да, вони можуть, навпаки, викликати, скажімо, стійкість організму потім до цього антибіотику, і при захворюваннях бактеріальних він вже не буде діяти. А визначити, чи це е, бактеріальне вже є захворювання, повинен лікар. І симптоми вже більш поглиблені стають, в людині з'являється, наприклад, там кашель з гнійною мокротою, от такі, тоді треба вже призначати антибіотик, і призначати антибіотик вже не менше там трьох-п'яти днів, там певний курс пройти.
Угу. Але вже тоді, коли хвороба проявилася вже серйозними симптомами,
Да, коли вже є, є симптоми бактеріальної інфекції, да, на профілактику на жаль, не можна антибіотики приймати, тільки вже при е, конкретних симптомах клінічних.
От ви сказали, власне, що одним із, знову ж таки, із засобів підтримання імунітету – це здоровий спосіб життя, але ми знаємо, що багато людей курить, і взимку це особливо шкідливо, коли звужуються судини. От які ризики у курців, у тих, хто курять, захворювання, і з чим вони стикаються, і наскільки можна говорити про їхній імунітет і про загальне здоров'я організму?
Ну, загалом, е, коли людина курить, вона е, в свій організм е, з- затягує чотири тисячі хімічних речовин, токсичних, отруйних, які якраз пригнічують імунітет і пригнічують обмін речовин. І тому о, таким чином людина собі шкодить, вона цю інтоксикацію вводить.
Таким людям потрібні якісь додаткові заходи для того, щоб захистити або стимулювати внутрішні функції імунітету, захисні функції.
Ну, о, тут можна порадити просто звернути увагу більше на харчування активне, е, щоб люди більш вживали овочів і фруктів, вітамінів, тому що все ж таки вітаміни е, руйнуються при курінні. Тому це дуже важливо.
І на завершення нашої розмови, от оскільки мова йде у нас про імунітет і про загальний стан здоров'я, чи можна загалом сформулювати загальні правила і єдині для всіх, чи все-таки це індивідуально, у кожного свої мають бути підходи, хоча ми зрозуміли, що це все-таки має бути система?
Це може бути загальні поради, вони, в принципі, на слуху люди, тільки важливо їх е, дотримуватись. Е, Це такі стовпи, як рухова активність, яка повинна бути не менше півгодини на день до пота на лобі. Е, Це е, не курити і помірно вживати алкоголь, е, це раціонально харчуватися, це загартовуватись і е, повноцінно відпочивати.
Тобто загальновідомі, загальноприйнятні правила, головне про них пам'ятати і їх дотримуватись.
Безумовно. Так, так.
Отто Стойка, головний лікар Київського міського центру здоров'я, був гостем нашої студії. Дякуємо, що завітали до нас. Нашим глядачам дякую за увагу. Будьте здоровими. До побачення.